Так, добрий вечір. Ну що, останній день стрімкої атаки на трьохзіркових героях. Тож поїхали. Не будемо тягнути час, бо все розумію, п'ятниця. І хочеться всім відпочити. Так, у нас тут дони з медведем. Та добре, поїхали, начебто влаштовує все. Так, ну, не можу не використати, ні? Але зривати, бо так стоять якось паскудно. <clears throat> Так, медведь там щось хилиться, але то немає ніякої різниці, якщо чесно. Давай так зробимо. І давай цей фланг спробуємо прибрати. Так. Тепер якось би в пустоту покидати, ні? Нема ні в кого ідей, як це зробити. Ну, давай ось так. І ось так, хай вже два дони будуть заряджені. <clears throat> Угу. Бій трошки затягується, як завжди, в принципі. Ага. Тут ще бонуси там від Безіла будуть. Давай хилимось. Спробуємо хоч десь щось забрати. Угу. Звісно, по беті нашому влучили міньйони. Ну, то не біда. <clears throat> Угу. По всім попали. О, тепер вже цікаво. Я думаю, бій у нас затягнеться так на добре. Вже буде 8 міньйонів, ні? Ну давай. Джахангір, працюй потроху. Роби щось. Ага. Так, три сови. Ну, начебто шанси непогані. Так, але влучили не туди, куди треба. Давай ще фіолетовий. Стоп, ну донів не заряджайте тих, ні? Так, а ну давай. Ось так, ось так. Ну і комбо наше улюблене, ні? Угу.
Угу. <clears throat> Давай візьмемо тут. Ага, ось червоних зарядили ми. Всім же не з'їдять ману, ні? Всім не з'їли, але добряче попсували. Зараз вони ще й відхиляться трошки. Угу. Ну, це ж треба як влучити в цього в Джахангіра, ні? Ну, давай ось так. Ага, тут багато комбо їде. Чогось я продивився це. Знову два міньйони. <clears throat> Ну, давай спробуємо. Так, знову ми на заряді. Давай. Раз, два. Так. Скільки там? 137. Одним зеленим ні за що в житті ми не доб'ємо. А давай ось так сходимо. Може, приїде ще там червоний. О, до речі, заїхав. Але від цього нам не легше. Бо тут у нас міньйони з'явилися знову, ні? Звісно. Снайперське влучання. Давай ось тут фіолетовий пошукаємо. Ось знову заряджений Бетті, але що нам скажуть цих два міньйона? Не влучили, окей. Так, але міньйонів не пробили взагалі. Тут в них зараз стільки броні там, що не так же ти просто зробити буде. Ну, але ми спробуємо все ж таки. І знову у нас два міньйони, а чотири додається. Так, в них пасивна команда, але щось я її не можу загасити. Потрібно, певно, чекати бонусу буде за повищений урон. І тоді ми вже, може, щось будемо і робити, ні? Давай. Так. Що, запускаємо комбо? Все як ми любимо. Так. Фас чудово покинув чат. Зараз буде трохи легше. Я так сподіваюсь. Давай ось тут сходимо.
Так, ну стільки, скільки червоних насипали, то. Так, ну що, стільки, скільки дали червоних, то тут гріх не виграти вже. Ага. Так, ну, все тут. Донів майже змило зі шляху. Та тепер можете ставити блок там хоч плюс 100, плюс 200, все одно тут. <clears throat> Так. Зараз будемо цю крису валити. Вже набридло вона своїми бафами. Так, ну що я вам хочу сказати? Каміння насипали тут як дурному. Тому я думаю, що зараз десь близько фініш турніру наш з відсутністю камня і, звісно ж, з поразкою. Але ми ще поборемось трошки. Хоча, давай пошукаємо тут кристал. Зелений не знайшли. Так, ну і що? Давай спробуємо тут. У нас є 4 зелених. І після цього будемо брати трійку зелених. У нас несподівано червоний кристал виїхав. Це не може нас не радувати. <clears throat> Але ми відхватили тут по перше число, ні? Тому давайте робити ще червоних. Хід. От падало таке, ні? Ну, давай спробуємо фіол зарядити. Може, ще комбо якесь дурне там знесе того Ульмера. Ну, до речі, знесло. Але зараз ми будемо отримувати на горіхи один раз. Так. Угу. Чудово. Так, тоді добиваємо цього ліліпута. І давай хилимось. Та й, певно, вирішуємо на нашу користь ми цю битву. До речі, несподівано так. Все ж таки Бетті з Фазом і Фоун тримають. Подобається мені ця Фоун. Ну, реально тягне добре з цією додачею мани. Іде добре. Так, поїхали. Пеньок. Поїхали. Але тут і Безіл ще є, ну. <clears throat> Будемо дивитися, що. Одразу кристал фіолетовий робимо, звісно ж.
І ось тепер питання, чи ми ж не а може і встигнемо, до речі. Давай зробимо ось так хід. І ось так обережно. Так, все, від пенька ми закрилися, тепер можна ризикувати. Так. Ага. Ну давай, лупити в пенька. І ось я думаю, як би його краще в пенька все засунути чи зробити той жовтий кристал. З однієї сторони нам він і не потрібен, а з іншої в нас буде потім проворот поля. Але ж там же під контролем, ні? Ну так, контра нам не потрібно. Давай спробуємо його завалити. Все, пенька знесли. Чудово. Давай одразу візьмемо так. Я хочу ще підхилитись. А тут все поїхало. Тут зараз і вони принесуть по мені урон, і я підхилюся. Ще лебідь та дурна сходить. Але ж вона обнуляє Безіла, так? Ну так, ну тоді поїхали. Давай зриваємо все одно. Так, що там, Фас, як справи? Ну, живий ще. Угу. Вдачі. Вдачі тобі, Безіл. Там Фас чинить супротив, як тільки може, але це його не врятувало тільки що. Безіл так само там щось витанцьовує. Так, ага, все, закінчились танці, тому він встиг на себе то накласти. Ну, добре. Ми підхилимось. Зробимо червоних. Угу. Давай ще зарядимо червоних. Так. Поїхали. Підхил зробимо. Ось так. Давай, добивати, може тебе вже якось, ні? Угу. Зробимо ще синій кристал. Там і комбо пройде в лебі тут трошки. О. Трошки щось поїхало, ні? Давай. Так. Вистачило нарешті.
Морозко. 100 років його не бачив. Його ще й зламали. Нічого собі. Ну давай. <clears throat> Невже це центр нормальний? Зараз перевіримо. Чи нема у нас тут кристалика червоного, а? Давай пошукаємо щось таке. Ну, давай спробуємо тут, може тут приїде. Ні, не приїхав. І червоні трохи роз'їхались. Давай робимо так. По резчику вилупимо. Ага, цей хилить, міньйони по 138 хп. Давай ухиляння. Давай спробуємо підхилитись трошки. Скільки? Ага. Він щось нормально так вихилив їх, не? Ні? Давай ось тут сходимо. А зараз знову буде хилитись через хід. Угу. Четверо ухилилися. Резчик покинув чат. Морозко не хоче поки. Ну добре. Будемо працювати над цим. Так. Мені там дзвонили, вибачаюсь, трохи перервався запис. Але нічого тут цікавого не трапилось, на щастя. Тож поїхали далі гнути свою планку. Угу. Тут і підхил в них є, і все в них є. Так. Давай ось тут сходимо. О, ну що, Азар, не вийшло, да, зробити щось з Джахангіром? Так, і робимо ось такий хід. О, ти за зелених тут комбо таке нормальне, вже б добило би того Морозко. Але що він тут вже зробить, там здоров'я вже так порізано, що там вже хоч що роби, що не роби. Тут все одно вже. Давай тоді Джахангіра. І ще раз пройдемося вакасом по ним. Але я думаю, що це максимально їм зрізав. 319 хп максимал.
А ну ще зріжеться чи ні? Ні, то вже максимально. Ну, чудово. Да, можеш хилитись там, скільки тобі влізе. Тут вже нічого не врятує вас, метелики. Якби ще Хокмун там щось різалось, то чинить супротив всьому, що я роблю, ні? Давай ось так. Давай ще ось так. Знову підхил, так? Ну добре, ми потерпимо трошки. Потерпимо, вдаримо. І ось тут пошукаємо щось. Ага. Ти бачиш, там уже на неї щось накладається навіть. Та зараз буде Беті розвалювати в соляну. Але без помічі не обійдеться все одно тут. Нарешті. По 100 урону це сильно, але надійно. О, два пенька. Ведмідь. А ну давайте. Уже, в принципі, все одно це останній бій на сьогодні. Та й, в принципі, в цьому турнірі, тому вже якось і не так страшно. Ага. Буде пеньок бити, то давай. Напевно, двох ми не втримаємо, ні? Ну да, по 500, по 600. Ну і чудово. Чудово. Хотілося б не 0, але і так добре. Я вважаю, турнір ми відіграли даже більш-менш нормально. На якому місці? Ну, сподіваюсь, топ-5 залетим, а там далі вже і не потрібно. Добре, всім гарних вихідних. Побачимось в наступних відео.